Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо американські годинники гес. Спершу попрошу підписатися на канал, щоб ви не пропускали нові відеоогляди цікавих годинників. Це кварцові моделі у фешн стилі. Встановлено японський механізм Miyota, що працює від батарейки, якої вистачить приблизно на два роки роботи. На темному перламутровому циферблаті розміщені масивні годинні індекси у вигляді кристалів. Між великими прямокутними кристалами знаходяться по три малих круглих камінця. В моделі світлим кольором циферблату так само. Сам циферблат захищає міцне мінеральне скло. Корпус сталевий, з P V D покриттям золотистого кольору. В рант також інкрустовано кристали. Діаметр тридцять вісім міліметрів, товщина складає дев'ять і сім міліметрів. Комплектуватися може світлим шкіряним ремінцем або сталевим браслетом з P V D покриттям під колір корпусу. Ціна в районі ста дев'яноста доларів. Посилання ви зможете знайти в описі до відео. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!